Закони шістнадцятого січня, які в народі назвали диктаторськими, рік тому прийняла Верховна Рада голосами регіоналів та комуністів. Закони приймалися підняттям рук та без обговорення. За своїм змістом вони обмежували права громадян, надавали органам державної влади більшу свободу дій у сфері покарання учасників акцій протесту і мали на меті криміналізувати опозицію та громадянське суспільство. Прийняття законів спровокувало масові протести проти влади по всій території України. Ти пам'ятаєш шістнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого? Під таким гаслом у Чернігові сьогодні провели автопробіг вулицями міста. Мета – нагадати чернігівцям та діючій владі про події, які відбувалися рік тому. Активісти створили резолюцію, в якій звертаються до чинної влади не повторювати помилок попередників та не зволікати з запровадженням обіцяних реформ.
Мы хотим напомнить тем депутатам, которые сейчас в Верховной Раде, чтобы они понимали меру ответственности за каждое свое голосование. Тем самым мы хотим почтить память погибших всей Небесной Сотни и всех, кто сейчас погибает в АТО. И, к сожалению, этот процесс не прекращается, война продолжается.
Резолюцію підтримала громада на народному віче, яке сьогодні ввечері провели на Красній площі.
Хотілося б більше змін. Те, що змінилося, це добре, але дуже багато чого не змінилося. На жаль, дуже багато тих же людей, які працювали при режимі Януковича, вони надалі продовжують бути при посадах, надалі продовжують е, розкрадати нашу державу. І в результаті йде війна, йде зубожіння нашого народу.
Попри загальне суспільне засудження законів шістнадцятого січня, до новообраного складу Верховної Ради змогли потрапити шістдесят чотири депутати з числа тих, хто свого часу проголосував за диктатуру.